І останній етап процедури, який є квінтесенцією розумної чистки від Skeyndor. Етап відновлення водного балансу та мікробіому шкіри. Мікробіом – це захисники на варті нашого здоров'я. Тому кожна процедура обов'язково має захищати їх, а вони будуть захищати нас. Наявність пребіотичних олігосахаридів створює сприятливе середовище для розвитку корисної мікрофлори. Розумна чистка від Skeyndor. Очищення, пробудження та відновлення вашої шкіри.